Зробити свій заклад унікальним можна за допомогою Choice, тому що це дуже зручна і проста система, завдяки якій ви можете а, притягувати більше і більше гостей. Доброго дня, мене звати Анастасія, я керівник відділу доставки в мережі закладів Honey і Завертайло. Ми працюємо із системою Choice дві тисячі двадцять першого року. Наші гості люблять замовляти як на самовиніс, так і на доставку. На доставку, звісно, частіше. У нас дуже велика база постійних замовників, а, які полюбляють наш функціонал за те, що це дуже просто, дуже швидко. Прийшов, забрав, отримав те, що ти хочеш сьогодні скуштувати. А у нас дуже класно працює система з картами Google Maps, які точно визначають місце, куди треба доставити замовлення. А також до цих доставок є зручний функціонал, це а, те, що вказується адреса двері, двері або адреса адреси. Всі ці коментарі передаються водіям. Тому а, наші гості дуже полюбляють функціонал доставки і, звісно, обирають його частіше, ніж самовиніс. А, звичайно, ми використовуємо статуси замовлення для того, щоб гість після підтвердження замовлення бачив а, статус від очікування до приготування, до доставлення замовлення. Для нас це дуже важливо, щоб гості розуміли, наскільки швидко працює система, наскільки звертають увагу на всі необхідні моменти в замовленні. Для нас дуже важливо, щоб гість був проінформований на кожному етапі замовлення. Також у нас підключена функція нагадування ес ем ес, щоб ніхто не забув про свій обід. Ми працюємо з інтеграцією Choice з швидкою доставкою Uklon, і а, тепер немає необхідності мати дуже велику кількість техніки, все знаходиться в одному планшеті, в якому ми можемо керувати абсолютно всіма агрегатами доставки, всіма нашими замовленнями, бачити необхідну інформацію в одному гаджеті. А завдяки швидкій доставці Uklon ми почали доставляти абсолютно у всі куточки міста без радіусів, і тепер ми не маємо необхідності наймати своїх власних кур'єрів, тому що є водії Uklon. У нас є дуже класний кейс, коли до цього ми не користувалися швидкою доставкою Uklon, особливо під час свят, під час восьмого березня, чотирнадцятого лютого, коли дуже великий потік замовлень. Нам було дуже складно викликати швидко, оперативно і доставляти замовлення так, як нам би хотілося. Коли ми підключили швидку доставку, то це значно спростило нашу роботу. А ми почали бути мобільнішими, швидшими, кращими і почали покращувати наш сервіс завдяки саме швидкій доставці. Ми використовуємо опцію розміщення всієї мережі закладів на одній сторінці. Це дуже зручна опція для того, щоб вибрати необхідний заклад для вас на сьогодні. Це може бути а, заклад із мережі Завертайло або може бути заклад із мережі Honey. Також а, зовсім нещодавно, буквально місяць тому, включили класну функцію для гостей, коли ви можете безпосередньо на екрані побачити, який із закладів мережі знаходиться для вас найближче. Ми користуємося одночасно двома сервісами Experienza та Choice, тому що через один сервіс можна користуватися оплатою за рахунок, а іншим сервісом можна користуватися для того, щоб переглядати меню. Так, так і ще раз так. Це абсолютно зручна а, історія для того, щоб розвивати свій заклад, свій бізнес, а, виставляти дуже гарні кадри, виставляти описи, робити так, як вам потрібно.